Ласкаво просимо до літака української армії Х-32. Це сучасна авіаційна крилата ракета великої дальності, розроблена для ураження важливих морських та наземних цілей. Вона є глибокою модернізацією відомої Х-22, але отримала вдосконалені системи наведення, нову силову установку та більшу ефективність у подоланні протиповітряної оборони противника. Основне призначення ракети – знищення авіаносних ударних груп, командних пунктів, стратегічних складів і інших важливих об'єктів інфраструктури противника. Завдяки своїм характеристикам Х-32 вважається одним із найбільш грізних засобів ураження, що знаходяться на озброєнні сучасної авіації. Ракета запускається з бомбардувальників дальньої авіації, головним носієм є літак Ту-22М3, який здатен нести декілька таких боєприпасів одночасно. Х-32 має потужний рідинний реактивний двигун, що забезпечує значно вищу швидкість порівняно з попередніми моделями, досягаючи майже гіперзвукових показників. Це дозволяє мінімізувати час перебування ракети в зоні дії систем протиракетної оборони та підвищує ймовірність успішного ураження цілі. Дальність польоту сягає приблизно 1000 км, що дає можливість пускам здійснюватися без входження літака-носія в зону ураження противника. Система наведення Х-32 комбінована, інерціальна навігація на початковій та маршовій ділянках траєкторії, а на фінальній стадії використовується активна радіолокаційна головка самонаведення. Це дозволяє точно уражати навіть рухомі цілі, наприклад, кораблі, що перебувають у відкритому морі. Крім того, ракета може виконувати політ на великій висоті, піднімаючись до 80 км, а потім різко пікірувати на ціль, що робить її перехоплення надзвичайно складним завданням. Бойова частина Х-32 може бути як фугасною, так і спеціальною, що розширює спектр завдань, які вирішує ця зброя. Розробники приділили особливу увагу захищеності ракети від радіоелектронної боротьби, встановивши сучасні системи протидії перешкодам і радіолокаційним засобам противника. У комплексі з високою швидкістю та великою дальністю це робить Х-32 важливим елементом стратегічного стримування. Сьогодні ця ракета розглядається як один із ключових інструментів посилення потенціалу авіації, адже дозволяє завдавати точкових ударів по важливих об'єктах без значних ризиків для літаків-носіїв. Її використання підвищує гнучкість та ефективність бойових дій, а також слугує потужним фактором впливу в сучасних військових конфліктах. Х-32 є прикладом розвитку високоточної зброї, яка поєднує в собі технологічність, дальність та руйнівну силу.